Ну що ж, я обіцяла вам розказати сьогодні, поговорити з вами про те інтерв'ю, яке вчора давав Дональд Трамп. Дуже коротко, ви можете самі його передивитися. Там йде мова про ситуацію в Україні, де він говорить, що цієї війни, вже 155 раз говорить так, що її могло б і не бути, якби він був при владі, і якби Зеленський зміг договоритися 3 роки тому. Дуже там він наїжджає на Зеленського, ну, там конкретно прям, да, він так на нього наїжджає. Він сказав, що в нього рейтинг десь загальний це 4%, що міста зруйновані гірше набагато, ніж в Газі. Сказав, що Київ міг бути просто знесений вщент, та, ракетами. Москва могла його закидати бомбами, але не хоче цього робити. І якщо тільки її, ну, їй жаль, якщо вона хоче тільки захоче це зробити, вона це зробить однозначно. І Зеленському потрібно піти, тому що він нелегітимним і являється, і все в такому дусі. Я думаю, ви всі зайдете це, подивитеся і послухайте і без мене. А ми запитаємо карт наступне: в якій ситуації зараз знаходиться Зеленський? Покажи, в якій дійсно. І про гроші, да, він говорив, що там виділили 350 мільярдів, і вони дійсно там, ну, я ще раз кажу, послухайте самі, вони будуть розслідувати ті гроші, де вони поділися. Зеленський говорить, що їх нема. Чи вони надходили, чи не надходили, ніхто нічого не знає, одним словом. Давайте зараз подивимося, яка ситуація, який стан наразі, в якому стані зараз перебуває Зеленський. Покажи Зеленського, і от в нього зараз, бачите, яка ситуація. Договір не підписав, який Америка запропонувала. На переговорах не був. Покажи, будь ласка, в якій ситуації, який стан Зеленського зараз. Зеленський Володимир. Ну, дивіться, він відлюдник. Дійсно відлюдник, він відійшов від переговорів його, ну, і від того договору він, можливо, якщо, да, трактувати можна його, цього відлюдника, як відхід на подумати, да, на рахунок тієї пропозиції, яка стосується ресурсів. І як його розглядають як відлюдника, тому що його не взяли в той зустрічний перший переговорний процес. Дивіться, він між двома мечами, між Америкою і між Росією. Зараз в нього стан, він просто закритий від будь-яких рухів і будь-яких дій. Ой, і подивіться на його стан. П'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це, ну, скажімо так, на душі у нього поганенько, поганенько. Розпач, траур, така ситуація, яка не несе нічого в нього радісного, ну, емоцій позитивних у нього немає. Він в розпачі, він розчарований, так? Він Ой, ну нічого хорошого. І все це через війну, через короля війни. Король війни. Розумієте? Можна вважати як ситуацію військову дуже жорстоко, тому що саме це є війна, король війни. Можна страктувати це як агресора, того, який почав цю війну. Ну, Путіна. Ну, тому що це все ж, бачите, як воно все почалося. От в такому стані Зеленський. Найгірші карти випали. Найгірші. Відлюдник, відсторонений, заблокований і в траурному розпачі через війну. Пишіть, що ви думаєте на цей рахунок.